Представте собі, що ви власник Мерседесу, який вартує 100 тисяч доларів. Запитання для вас. Чи ви б економили на паливі, яке ви заправляєте, і заливали брудну або розмішану бензину в ваш автомобіль? Чи ви б залили брудне масло в мотор вашої прекрасної машини? Чи ви б допустили до того, що ваш дорогий Мерседес проїхав без зупинки або відпочинку 3000 кілометрів? Я впевнений в тому, що більшість відповідей на це запитання буде ні. Але як вам таке твердження? Автомобіль за ціною більш ніж 100 мільйонів доларів під назвою «Наше тіло». Наше тіло – це автомобіль, який нас везе кожен день по автостраді під назвою «Життя». Як часто ми економимо на паливі, яке є так необхідно нашому тілу для повсякденної діяльності? Як часто ми виснажуємо наше тіло до абсолютних лімітів, ходячи на різні вечірки з нашими друзями або дивлячись телевізор до 3-4 ранку, не даючи нашому автомобілю достатньо віддихнути? Як часто ми заправляємо наш автомобіль нечистим паливом в вигляді нездорової їжі, кави, енергетичних напитків, алкоголю, тютюну і подібних шкідливих речовин, що призводить до жахливих статистик, які говорять, що один із шести підлітків має розвиту кардіоміопатію, яка є хворобою серцевого м'язу. Щодо статистики дорослих людей, перше місце по відношенню до смертності в Україні займають серцево-судинні захворювання, які здебільшого викликає байдуже ставлення до свого тіла. Наше тіло – це беззупинний і найрозумніший механізм з найскладнішою операційною системою на нашій планеті, який робить автоматично тисячі функцій, над якими ми навіть не задумуємося. Координує наші рухи, лікує хвороби, загоює наші рани, перетравлює їду, вітаміни і мінерали і всі позитивні речовини, які необхідні для повсякденної діяльності, смоктує їх в кров, яка потім будує молекулярну структуру нашого тіла. І після закінчення цього процесу без жодної команди наше тіло викидає неперетравлені залишки. Недармо Анна Вігмор сказала: їжа, яку ви їсте, може бути найефективнішою, найбезпечнішою та найпотужнішою формою медицини або найповільнішою формою отрути. Ви знали те, що наше тіло має найскладнішу біохімічну і медичну лабораторію на нашій планеті, і що саме головне – безплатну аптеку, яка в стані побороти більшість хворіб без жодних лікарств? Наприклад, кожен раз, коли ми поріжемось, відбувається мікроскопічний процес, в якому наше тіло посилає команду медичних аналітиків проаналізувати бактерію в нашій рані. Якщо наше тіло колись боролося з подібними бактеріями, команда аналітиків витягне з датабази специфічні антитіла або зброю, яка в стані знищити цю бактерію. Якщо наше тіло ніколи не зіштовхувалося з цією бактерією, медична команда аналітиків буде підбирати антитіла, допоки не знищить її. В той час, коли ця специфічна бактерія знищена і команда медиків знає, яке антитіло в стані її побороти, операційна система нашого тіла запише всі дані про цю бактерію, як її побороти в нашу датабазу, яка є бібліотекою нашого тіла в розмірі 16 мільйонів книжок. Наступного разу, коли ця сама бактерія потрапить в наш кровообіг, наше тіло знає, як з нею боротися. Наше тіло – це є дім, в якому ми виросли, живемо і будемо жити до кінця життя. Прийшов час ставитися з повагою до свого тіла.
Любі друзі, найсумніший факт і парадокс нашого часу є в тому, що більшість з нас ставиться з більшою повагою до тонни металу, ніж до нашого тіла. Це тільки метал, автомобіль BMW, Audi, Mercedes, який вартує в середньому максимально 100 тисяч доларів, в порівнянні з тим, що ми маємо в нашому розпорядженні кожен день найцінніший механізм, який вартує більш ніж 100 мільйонів доларів, до якого ми ставимося з грубою неповагою, до речі. Перестаньте ставитися до свого тіла як до автомобіля, який ви можете знищити і поміняти на другий. Ви мусите зрозуміти, у вас цього шансу не буде. Як тільки ви знищили свій автомобіль, в цей момент ваша подорож по автостраді під назвою «Життя» є закінчена.